дев'яносто три мільйони гривень на нове комунальне підприємство. На сесії Чернігівської міської ради депутати проголосували за програму забезпечення діяльності комунального підприємства «Теплокомуненерго». На це з міського бюджету направлять дев'яносто три мільйони гривень. Голосування відбулося без обговорення та доповідей. Депутатка міської ради від фракції «Слуга народу» Олена Стрілець у телефонній розмові повідомила Суспільному, що такі питання слід вирішувати більш прозоро та з обговореннями.
Питання по самій програмі, вони теж є, оскільки, ну, така досить безгосподарна позиція, просто комусь виділити дев'яносто мільйонів, не спитавши навіщо. Те, що ми бачимо в програмі, там написано, що основна мета виділення коштів – це задля забезпечення беззбиткової діяльності комунального підприємства. Здається, так. Я на наступній сесії, раз така ситуація, буду пробувати ініціювати створення наглядової ради при комунальному підприємстві. Це дозволено законом. Ми зможемо таким чином хоча б намагатися контролювати діяльність такого масштабного комунального підприємства, яке, як навіть в самому рішенні написано, що це об'єкт критичної інфраструктури.
Відповідно до статуту нового підприємства комунального, всі придбання вони повинні бути узгоджені виконавчим комітетом. Тобто, коли вже підприємство повноцінно запрацює, це планується з квітня місяця, тому що договір оренди Чернігівської ТЕЦ то фірма «Техново» припиняється тридцятого березня. Буде зроблено якийсь аудит технічний, буде визначено напрямки і відповідно до фінансових можливостей міського бюджету буде саме вже винесено на затвердження виконавчого комітету перелік того, що можна буде придбати.
Нагадаємо, тридцятого червня депутати міської ради проголосували за створення комунального підприємства «Теплокомуненерго», яке відноситься до об'єктів критичної інфраструктури. Підприємство займатиметься веденням господарської діяльності Чернігівської ТЕЦ, повернення якої в управління міста розпочали в травні цього року після дострокового припинення договору оренди з компанією «Технова».